двадцять сьоме жовтня, справжня осінь. Все вже осипається, жовтіє. Хочу розповісти про невдалу конструкцію підкришника і дашка. Це для тих, може хтось та подивиться і не буде так робити, бо потім будуть проблеми. Ну, от, наприклад, це вдалий варіант. Так, не це, оце. О, це вдалий варіант. Все нормально, все сухенько, все гарненько. Ось бджоли сидять, пленочка сухенька, там їх може видно, може ні, блистить усе. Ну, все гарно, все класно. Ось ми бачимо. А ось невдалий варіант. Е, ось, вроді все відкриваю. Ну, тут я не кріпив, бо я думав, чи буду я так робити, чи ні. І ось подушка. Тут сухенька, а тут повністю мокра. Це після дощу. Після гарного дощу ось таке трапляється. Все щільно, гарно закривається. Просто гарно, щільно. Але таке буває. Ось, наприклад, так, зайду ззаді. Ось, все йде, все сходиться, тут сходиться, тут сходиться. Аналогічно і тут. Ну, просто тут не дожато. Ось, бачите, все ж те саме. Але тут сухо, а тут ні. Це вже теж мокра подушка. Но теж волога є. В чому проблема? А проблема в самій конструкції. Зараз, якби тут не плівка, то це вся вода була б там би. Треба буде цей вулик брати, переселити птаки і змінити просто піддашник і дах. Так. І проблема в тому, що тут... Ой, зараз мокре уберу. Проблема в тому, що тут фальці, ось видно їх, вони збоку. І ямка йде всередині. А тут навпаки. Тут фалець, оцей фальць, оцей здоровий ребро йде всередину, а це навпаки. Тобто, походу, як дощ стікає, він сюди не зализує, а сходить далі. А тут як стікає, він зализує і проходить сюди далі. Хоча тут все ж нормально з одної сторони. З одної сторони все нормально. Ой-ой. Ось. Все закривається, все гарно.
Але йому достатньо сюди підлизувати, підлизувати, і так потрапляється вода. Тобто, хто робить або хто собі замовляє, що фальці так не йшли, буде тоді проблема, буде біда. Ось така штука. Ну, є фальці отакі. Це в лежаку, наприклад, то тут по барабану. Тут вони високі, і тут все гарно. Ось такі діла.